Ес Бе У розкрила агентурну мережу Кремля в Україні. Рашистські агенти, що маскувались під експертів та роками отруювали наш інформаційний простір, нарешті викриті. Під личиною борців з сектантами вони просували кремлівську пропаганду та формували ворожі наративи в нашому суспільстві. Це Ірина Кременовська та її поплічник Святогор, що виявилися агентами впливу РАЦИРС, рашистської секти, що діє під прикриттям боротьби з релігійними організаціями. Через фальшиві експертизи ці особи втручалися у роботу ЗМІ, впливали на слідчі органи, дискредитували волонтерські рухи та політиків. Серед їхніх мішеней був і міжнародний громадський рух «АЛЛАТРА», міжнародна волонтерська платформа, яку вони намагалися представити як загрозу і всіляко обливали брудом волонтерів та справжніх патріотів України. Все це вони робили по методичці лідера рашистської секти РАЦИРС, що діє під крилом ер пе це та підпорядковується Кремлю. Але ес бе у слідкували за їх діями і наразі відкрито кримінальне провадження проти Креміновської та її подільника Святогора за статтею сто шістдесят один. Але я скажу так, що там назбирається і на цілу сто одинадцяту статтю «Державна зрада». Бо як ще назвати свідому роботу на Кремль?